Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку зараз Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Сергію, хочу з вами обговорити таку інформацію, доволі цікаву, але, ну, в принципі, інформація, яка мене не особливо дивує. По-перше, західні ЗМІ дуже багато пишуть різного про перемовини, мовляв, до яких будуть схиляти Україну, про ймовірну, ймовірний поділ України, як він буде під, відбуватися і до чого, до чого будуть нібито домовлятися на цих перемовинах. І ось чергова стаття про те, що нібито Міноборони Російської Федерації підготувала документ з так званим прогнозом розвитку воєнно-політичної ситуації в світі до дві тисячі сорок п'ятого року. І там а, дуже яскраві фантазії, особливо те, що стосується України, нібито наша державність має бути повністю ліквідована, а територія України має бути поділена на три частини. Це так звані нові регіони України, та це ось ці тимчасово окуповані території, нагадую, ця частина у в їхніх фантазіях нібито передбачає офіційне входження до складу Російської Федерації. Друга частина – це проросійські державні утворення, це формування такого державного утворення з проросійською владою на територіях Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської та інших областей. І третя – це така спірна територія, це західна частина України, це, зокрема, Волинська, Рівненська, Хмельницька та інші області та на заході нашої країни. І Кремль стверджує, що нібито майбутнє цих територій має вирішуватися між так званою Росією та Угорщиною, Польщею та Румунією. Ось така от інформація з'явилася. Як ви оцінюєте цю інформацію, як ви оцінюєте ці фантазії? Чи це певний, певне намагання вплинути якось на Трампа, чи донести позицію, або це просто намагання Росії будь-якими абсурдними способами змусити з нею почати розмовляти?
Там взагалі немає слова Україна в цих планах. Тобто вони хочуть знищити взагалі існування України, слово Україна. Але, ну, ви знаєте, так буває, що вони хочуть це зробити, а історія знищить Росію. Може це статись, напевно. Ну і взагалі такий поділ, ну, не вистачає ще якоїсь території для Китаю, там, чи для інопланетян, щоб якийсь би кусочок виділили. Мені здається, що там чогось ще не вистачає.
А якщо подивитись на цю карту, то вона нагадує е, ту карту, яку малювала нам в період виборів президента Януковича, коли це було очевидно, підтверджено, вже доведено, що з Росії нам закидали такий поділ, таку карту, де там якісь живуть українці правильні, неправильні, якихось різних сортів там і так далі, і так далі. Тому мені здається, що в цьому самому офісі придумали і цю історію, коли там нас розділяли за таким мовним признаком там, чи ще за якимись ознаками, то ці самі люди з Ф С Б, звичайно, придумали і цю карту, але щоб довго не думати, вони вирішили якби графіку залишити ту саму, а дещо там придумати словесний, словесне, словесну добавку. Мені здається, що зараз така пішла хвиля цих вкидів, зокрема, там якби вже е, говорять про те, що це був вкид Ф С Б, про те, щоб налякати там посольства і громадян України від якогось масованого обстрілу. І одна з варіантів таких, таких, такого психологічного інформаційного впливу – це і ця карта. Вона, звичайно, провокує тут що? Те, що Росія має такі якісь грандіозні людоненависницькі далекосяжні плани, і, можливо, ще тут ідея в тому, щоб просити максимум, щоб отримати щось менше. Тому якби налякати і українців, і Трампа, і всіх інших, хто може бути дотичним до перемовин з Російською Федерацією, з тим, що ось дивіться, що може бути, якісь такі жахіття незрозумілі. Тому давайте швидше погоджуйтесь на е, заморозку конфлікту, на, на лінії зіткнення, на там, де, де, де є, поки це ще все, бо буде ще гірше. Мені здається, що це такий е, сигнал, е, уже такий відчайдушний, тому що насправді е, в Росії е, успіхів майже немає, а в перспективі їх е, чекає величезна і економічна криза, і, очевидно, вони поспішають, розуміючи, що сил збільшити свій військовий тиск на Україну в них уже немає.
Ну, а от, пане Сергію, власне, а чи є Росії зараз чим лякати наших західних партнерів і особливо Сполучені Штати? Ну, ми розуміємо, що зараз Росія, Путін буде намагатися якось десь зіграти на своєму знайомству з Трампом та на якихось своїх зв'язках і якось вплинути на нього. Але от спосіб залякати, який Росія обирає, якщо вже навіть західні ЗМІ пишуть про те, що те, що Росія залучає зараз ка ен де ер, це вже говорить про певну її слабкість, і все рівно Росія продовжує нав'язувати свої правила. Чим вона ще може залякати? Знову ж таки, про ядерний удар так само західні ЗМІ пишуть, вона цього не зробить.
Е, ну, ядерний шантаж він був, є і буде. Це ще, ну, це величезний козир, ну, саме основний козир Росії. Більше в них нічого немає, тому вони це будуть використовувати. І оцей обстріл балістичною ракетою міста Дніпро і інші прояви цього всього, вони, звичайно, будуть. Ну, що стосується е, участі північнокорейських солдат, то це е, насправді загроза. Якщо б Захід на це не реагував ніяк, а, ну, реакція, очевидно, є в тому, що дозволили використовувати далекобійну зброю, це якби позитивна така реакція, ну, така реальна, справжня реакція на цю загрозу. Тому що проблема не тільки там в десяти-дванадцяти тисячах корейських військовослужбовців, а проблема в тому, що їх можна бути значно більше. Якщо Захід е, і всі проковтнуть цю присутність, так би мовити, це стане буденністю, е, то ця кількість їх може з часом збільшуватись. Потім взагалі важко буде встановити їхню чисельність, тому що може бути якась ротація, одні підрозділи прибувають, інші відбувають, хтось може бути в Україні, хтось там попід Україною, так би мовити, і ця кількість цілком може зрости. Ми знаємо, там той мобілізаційний резерв в Північній Кореї великий, і е, армія також більше мільйона. Таким чином, там би могли б ще набрати солдат, якщо, якщо в цьому буде потреба. А це, ну, вже, вже реальна загроза. Тому тут е, мені б хотілося б, щоб була там навіть така більш чітка і згуртована відповідь колективного Заходу, коли ми бачимо, що країни, фактично це ж азійські країни, Росія, більша частина території яких, якої знаходиться в Азії, Північна Корея, Іран, і фактично три ядерні країни. В Ірані, якщо нема ще ядерної зброї, то буде. Північна Корея ядерна країна, Росія ядерна країна. Тобто три ядерні азійські країни ведуть війну в Європі проти без'ядерної держави, яка, в принципі, навіть і зробила жест для світового роззброєння, сама позбулася ядерної зброї, але саме цю державу вибрали як об'єкт глузування, так би мовити, і атаки, і е, погрожують іще е, ядерною зброєю, і ведуть таку масштабну агресивну війну е, із такими чіткими цілями знищити взагалі е, державу, народ, націю. Це щось гірше, ніж було в нацистів, тому що е, ну, нацисти там вбивали е, євреїв, це жахіття, Голокост був, але якби не, не, ніхто, напевно, не говорив про те, що треба знищити взагалі всіх, я не знаю, я, мені здається, що це ще гірше, ще гірший такий російський фашизм, це ще більш людиноненависницька ідея, коли вони просто хочуть розтоптати, розтоптати наших людей, наш народ і нашу державу.
Угу. А от, власне, про те, що Росія хоче все ж таки, ми розуміємо, що в неї немає сил та, залякати НАТО, але все рівно вона намагається якось на нього вплинути, так чи інакше. У неї є союзники, справді, ядерні держави, і, я б сказала, навіть ядерні держави, та, які були весь час ізольовані, тому ми навіть не розуміємо, на що їм там вистачить сил і їхньої сміливості, чи то бездумства. От, власне, про те, чим вони залякують саме країни НАТО, окупанти вже назвали американську базу П П О в Польщі пріоритетною ціллю для військ Російської Федерації. Зазнач... Це міністерство, представниця Міністерства закордонних справ Росії, їхня алкашка Марія Захарова назвала американську базу П П О в Польщі пріоритетною ціллю, і за її словами, що це такий Це як один відверто провокаційний крок у спрямуванні дестабілізаційних дій американців і їх союзників на Північно-Атлантичному альянсі в стратегічній сфері. Та, це вона каже на те, коли американці розмістили от, власне, цю базу. Що а, ви чуєте за цими словами? Це певний страх, це певне намагання домовитися, а, чи це видавання бажаного за дійсне?
Мене це заспокоює. Справа в тому, що ну, я хотів би побачити, як вони вдарять цією балістичною ракетою не по Дніпру, не по будинку інвалідів, а по цій базі в Польщі, де там американська система протиповітряної оборони. Ну, нехай вдарять. Всі подивляться, як це буде виглядати. Як потім будуть розгортатись події, яка буде реакція. Хай би спробували, тому що вони чомусь говорять е, про Польщу, про, про Берлін, там, про Лондон, про Ла-Манш, а воюють тут в Україні. Ну так нечесно.
Угу. Так, нечесно, пане Сергію, і мене якраз це не заспокоює, тому що ми розуміємо, що вони залякують НАТО, самі не підуть проти НАТО, поки вони не будуть на це готові, та і вони відіграються на Україні, на українцях, на нашій території. Але от питання з боку НАТО, вони ж теж десь розуміють, що Росія нічого проти них зробити не може, що у НАТО все ж таки більше потужності, але тим не менше, ну, відповідей як таких або немає, або вони такі, ну, я б сказала, нечіткі відповіді. Як би зараз мали, мали діяти країни НАТО, як, яке б НАТО мало дати відповідь? Можливо, все ж таки, ну, не знаю, щось більш вагоме надати Україні, чи надати ще більше дозволів, чи, ну, я не знаю, якось треба діяти.
Я з вами цілком погоджуюсь, тому що країни НАТО – це тридцять дві країни, мільярд населення, більше п'ятдесят відсотків світового валового продукту, це більше трильйона доларів сумарні військові бюджети. Де результат? Де результат цього всього?
Е, немає, не бачимо, не бачимо, не бачимо. Якщо дивитись на російсько-українську війну, цю лінію фронту, поки що ми не бачимо такого результату. І е, причина в цьому – це якраз от елементи демократії, системи прийняття рішень, і Росія маніпулює окремими ланками. Тобто не можна перемогти все НАТО, потрібно е, знайти там слабкі ланки, одну або декілька, і е, маніпулювати ними з тим, щоб впливати на загальну картину. Це і підтримка цих праворадикальних рухів, ми знаємо, це альтернатива для Німеччини, група Сари Вагенкнехт, це все там боротьба з тим, щоб Україні не, не фінансували, це все там перекручення просто е, ролі жертви і е, агресора і так далі. Це одна політика. Друга – це робота з е, лідерами країн окремих. Їх же в свій час приводили якось до влади, допомагали з фінансуванням. От опозиція угорська, вона пише про це, що там Орбан отримував якусь преференцію і так далі. Ну, не знаю, це може справа для спецслужб Угорщини, зрештою, все це розплутати цей клубок, показати е, ці факти, як це, як це було і хто, е, значить, фінансував цю партію Фідес і партію Йобік, які сьогодні при владі в Угорщині, і вони ось цю всі, значить, дестабілізацію проводять там, гальмуючи прийняття рішень, затягуючи прийняття рішень, виводячи, відводячи в сторони там різні дискусії і так далі, заплутуючи це все. Це все призводить до того, що нема чіткого конкретного рішення. А є рішення половинчасті, є рішення такі, які більше вони схиляються, якби вони від спрямовані в гуманітарну сферу, в сферу там економічної підтримки і так далі, а нема таких якихось радикальних дій. А вони можуть бути. Тут дивіться, навіть оце, що перерізали кабель е, оптоволоконний і шведські спецслужби, здається, це вже довели, що це була диверсія. Е, кому це вигідно, хто це міг зробити цю диверсію і так далі. Давайте якусь реакцію на це. Цих казусів Белла вже десятки, сотні, мені здається. Тому що Росія, як я кажу, моя думка, Росія вже давно веде війну з НАТО, просто в НАТО ще це ще не всі зрозуміли.
Ну от питання в тому, чи вони не зрозуміли, чи вони не хочуть цього розуміти, перекладаючи десь відповідальність на більш слабкі країни та по озброєнню, наприклад, на, на нас. Чи, ну, можливо, їм так вигідніше, чи вони поки намагаються зібрати свої сили та відбиваючи атаку, поки ми стримуємо ось цю навалу Росії. Тим не менше, ми, звичайно, вдячні нашим західним партнерам, особливо Сполученим Штатам. І президент казав, що без Сполучених Штатів Україна може програти цю війну Росії. Ми бачимо озброєння, ми бачимо дозволи на те, щоб ми почали бити атакамсами. Нехай невелика кількість, але вже принаймні є, є дозвіл. Ми б'ємо Storm Shadow. І от зараз Сполучені Штати ще планують нам допомогти. Вони хочуть списати половину боргу України. Це більше ніж чотири з половиною мільярди доларів. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Адміністрація Байдена вже попросила Конгрес скасувати цього половину боргу України за законом про безпеку. От як ви вважаєте, від цього рішення скасують нам цей борг, ну тобто спишуть чи не спишуть? Що це буде означати і чи може тут розгорнутися е, така е, боротьба? Якщо так, то це буде більше політична боротьба чи якась, ну не знаю, військово-економічна?
Та ні, це можуть бути якісь політичні дискусії. Ну, мені здається, що е, саме це і не робилось до виборів, тому що тоді б це дійсно спричинило якийсь спалах е, критики з боку опонентів, опонентів Байдена, тому що е, там же ж, дивіться, ця логіка політичної боротьби, вона вимагала е, критикувати діючу владу. Байден допомагає Україні, треба це критикувати. Не допомагає Україні, треба це теж критикувати. І вони знаходились в такому положенні, що, бачите, багато речей відкладали на потім. Е, ну, коли вже ці всі вибори відбулися, вже ці, якби, політична доцільність критики, вона вже відпала в плані як елемент виборчої технології, то сьогодні це може інакше розглядатися. Мені здається, ну, я вірю в це, що Конгрес тихо, спокійно це проголосує, тому що вони розуміють, що навіть якщо говорити про ті шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні, то там, здається, більше сорока мільярдів це ті кошти, які залишаються в Сполучених Штатах, які йдуть на військові заводи американські, де виробляється нова зброя, яка постачається на американські склади, де ця зброя потрібна, нова для американської армії. А вже застарілі якісь елементи, які в перспективі теж вимагали утилізації, додаткових грошей, то ці застарілі елементи передаються в Україну як допомога. Тому тут то, що затримували ці шістдесят один мільярд коштів, це погано для України, це була якби такі важка ситуація для нас, але це і затримка коштів для американських робітників, якщо б вони там це все правильно зрозуміли. Це була і боротьба проти, так би мовити, американського виробника, якщо правильно розставити акценти. Ну, сьогодні, я думаю, що всім все це зрозуміло. Здається, що Конгрес це прийме і, можливо, там якщо і будуть якісь невеликі заяви критики, вони якби потонуть в тому розумінні, що це не, не така велика сума для Сполучених Штатів з одного боку, з іншого боку, ну, дуже важливо підтримувати нашу країну економічно, тому що ми є, я впевнений, будемо для американців найбільшим військовим і політичним союзником у Східній Європі.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам за зустріч. Дякую всім тим, хто був разом із нами на цій бесіді. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть свій коментар, розширте відео, порадьте його своїм знайомим, чому б ні, підпишіться на канал обоз крапка ю а. Дякую вам всім за розмову. Ще побачимось.